Так, YouTube, поновила я стрім. Я вибачаюсь, бо коли мені йде вхідний дзвінок у месенджер, я втрачаю звук на Ютубі, і він потім не повертається, на жаль, у трансляціях. Тому, <laughs> яке я не можу поставити літак на месенджери, і тому яке? Про що ми казали? Стаття дев'ять Закону України про правовий режим воєнного стану, він передбачає здійснення органами державної влади та органами місцевого самоврядування повноважень в умовах воєнного стану. Тобто це про що? Це про те, що можуть робити органи державної влади під час дії воєнного стану. Перше. В умовах воєнного стану президент та Верховна Рада діють виключно на підставі та в межах повноважень та в спосіб, визначені Конституцією та законами України. Тобто повноваження продовжувати на посту президента згідно до закону України президент може. Згідно Конституції, там це не заборонено. Не заборонено. Кабінет міністрів та інші органи державної влади, військове командування, військової адміністрації там і так далі, органи місцевого самоврядування здійснюють повноваження, надані їм Конституцією України. Знову ж таки. Ай, у період дії воєнного стану сільський, селищний, міський голова, голова територіальної громади там і так далі. Він може, він може, виключно для здійснення заходів правового режиму воєнного стану, може прийняти рішення з обов'язковим інформуванням начальника відповідної військової адміністрації протягом двадцяти чотирьох годин про звільнення земельних ділянок комунальної власності від незаконно розміщених споруд, у тому числі, що були встановлені, але не введені в експлуатацію встановленого законодавством порядку. Це на мафи похоже. Обстеження будівель і споруд, пошкоджених внаслідок бойових дій. Обстеження будівель і споруд, пошкоджених внаслідок бойових дій, здійснюють відповідно до закону про регулювання містобудівної діяльності. Демонтажу будівель. Це просто, щоб ви розуміли, так? Демонтажу будівель і споруд, які за результатами обстеження, там, визнання аварійно небезпечними і так далі. У період дії воєнного стану сільський, селищний, міський голова, голова територіальної громади, на території якої не ведуться бойові дії та не прийнято рішення про утворення військової адміністрації, виключно для здійснення заходів правового режиму воєнного стану, може приймати рішення щодо передачі коштів з відповідного місцевого бюджету на потреби Зе Ес У.
або для забезпечення заходів правового режиму воєнного стану, створення спеціалізованих установ з надання безоплатної первинної правничої допомоги, боротьбі зі стихійним лихом, поводження з небезпечними відходами. А ну, щоб ви розуміли, оці всі рішення, вони лежать в такій парадигмі, знаєте, коли береш досвід схожих рішень управлінських наших місцевих чиновників, то це, ну, мені не дивно, знаєте, коли у нас на одному із проспектів перестеляють за два роки другий раз асфальтове покриття. Навіщо то? От я там їжджу, я, там воно два роки перегорожене, тому що його стелять і стелять наново. А в інших місцях неможливо навіть їхати. Стаття десять. Неприпустимість припинення повноважень органів державної влади і інших державних органів в умовах воєнного стану. У період дії воєнного стану не можуть бути припинені повноваження Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, ен бе у, Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, судів, органів прокуратури, органів, що здійснюють оперативно-розшукну діяльність, досудове розслідування, розвідувальних органів та органів, підрозділи яких здійснюють контррозвідувальну діяльність. У разі утворення військової адміністрації населеного пункту Верховна Рада за поданням Президента може прийняти рішення про те, що у період дії воєнного стану та тридцять днів після його припинення чи скасування начальник військової адміністрації, крім повноважень, віднесених до його компетенції цим законом, здійснює повноваження сільської селищної міської ради, її виконавчого комітету, сільського селищного міського голови. Тобто тут е, можуть бути перекинуті повноваження на начальника військової адміністрації і так далі. І там цілий перелік. Тобто за статтею десятою в період дії воєнного стану не можуть бути припинення повноваження президента, Верховної Ради, Кабміна, омбудсмена, прокуратури, органів досудового розслідування, розвідувальних органів, судових органів і так далі. З однієї сторони, це надає можливість, це надає можливість, продовжуючи одним указом режим воєнного стану, надавати можливість для реалізації цих всіх норм права, які продовжують на невизначений строк Ну, на строк дії воєнного стану, але враховуючи те, що він постійно продовжується, то і невідомо, коли це все закінчиться взагалі, оця атака України, на невизначений срок протягувати і протягувати нескінченність у цих всіх повноважень. Ось в чому історія. І для мене, для мене, коли кажуть, все, повноваження закінчилися, мене, для мене це, чесно, взагалі не відповідає реальності. Я взагалі не розумію, коли <laughs> вони закінчаться при такої, при такій ситуації. Те, що бачу я, виглядає навпаки. Так, що ви мені пишете? Давайте читати коментарі. Підписники на Ютубі, дуже прошу вас ще полайкайте мені. Я вибачаю, що, що зник звук. Це через те, що в мене був дзвінок до месенджеру. Я не розумію, чому в Ютубі зникає звуки при дзвінках до месенджера. Але якщо хтось знає, як з цим боротися, можете мені написати, я буду дуже вдячна. Так, Ірина пише, зробіть, будь ласка, стрім різниці між воєнним станом і режимом війни, і як і хто повинен його вводити. Ну, як вводити воєнний стан, я вам вже пояснила. Я, я зроблю, але я не можу до сих пір зрозуміти, якщо ваша ласка, може ви мені відповісте. України, яка напала на Україну, не оголошений режим воєнного стану. Чому? В відповіді на це питання лежить відповідь на питання, чому він не оголошений у нас. Ну, давайте я ще раз вам скажу. Просто робити стрім на цю тему, я все ж таки його зроблю рано чи пізно. Я вам не скажу, що бли, бли, ближайші там якісь дати, ну, навесні зроблю. Але я вам, вам зараз дала, ну, якби наведення, розумієте, просто на думку на саму. Це теж не відбувається просто так. В чому проблематика сьогоднішньої реальності в Україні? В тому, що якщо брати інтереси народу, інтереси народу, то безкінечне пролонгування повноважень або довге пролонгування повноважень однієї і тієї самої влади – це завжди небезпечно. Зміна влади і, не дай Бог, шляхом якогось перевороту в такій ситуації для країни – це небезпечно вкрай. І це небезпечно взагалі для державності української з юридичної точки зору. І небезпечно з точки зору визнання потім всіх цих органів і цього всього процесу міжнародною спільнотою. А від міжнародної спільноти залежать наші снаряди, наша допомога і наше життя. Розумієте, це не жарти. І це саме те, про що я вам кажу.
У нас ми не, не туди й не сюди взагалі. У мене вже скоро буде, у мене самої, знаєте, треба триматися, треба прожити ці часи. Але саме ці, цей рік, саме зараз дуже важко це прожити морально. Дуже важко це якось зрозуміти. Зараз повидаляю цих з триколорами в мене там лазять по Ютубу. Як їм подобається слухати, ж сподіваюсь, половина їх хоч не розуміє, що ми тут кажемо. Так, що ви пишете? Дякую за роз'яснення, будь ласка. А, то тому вони військовий стан розтягують вже який раз поспіль. Ну, розтягують. Ну, я що за що я кажу? От ви пишете, що це незаконно. А, незаконно от в теорії вашій це незаконно. Давайте виходити з того, що незаконно те, що визнане незаконним. Це не визнано ніким незаконним. Я про це півстріму говорила. Ми обирали депутатів, які мали би представляти інтереси народу України, тому що ми делегували. От дивіться, Україна, Конституція України, джерелом влади є народ. Кожен, кожен громадянин є джерелом влади, але кожен громадянин не може вільно ходити, хлопати дверями по органам, і відкривати там шафи і печатати документи. Вірно? Тобто це джерело, воно делегує свої владні повноваження кому? Народним обранцям, депутатам. Народ обрав оцю Верховну Раду. Після бою кулаками не машуть. Народ обрав оцю Верховну Раду. Ця Верховна Рада, вона має за делегованими своїми повноваженнями представляти інтереси народу України і виражати волю народу України. Так само ось є е, укази про воєнний стан. Ви кажете, вони незаконні. Так їх треба визнавати такими, щоб вони були незаконні. Поки вони не визнані такими, вони є законними. Це як, якщо просто сказати. Ну, це юридично. Те, що ви собі, ну, розповідаєте оце, це зрозуміло. Це відповідно до реальності. А законно, незаконно. Треба розуміти, що як навіть і договір, таке саме і якийсь акт, і якийсь указ, і якась норма, вона, якщо прийнята в законний спосіб, вона діє і до тих пір, поки не, поки не буде визнано навпаки. Не можна вважати щось незаконним, тому що так хтось пише в інтернеті. Для цього має бути юридична воля і відповідне заключення, відповідне рішення, а його нема.
Сільської селищної міської ради Володимир Матичук, де обласні райони. Я не стала там далі читати, бо я спочатку хотіла все це вичитати, а потім подивилася, що це там дуже довго і воно просто не цікаво вже на сьогоднішній момент, і вже тринадцять сімнадцять я вже за, за часом засиділася, якщо чесно. Так, друзі, будь ласка, як вам сподобалось чи не сподобалось, зрозуміли ви щось не зрозуміли, я прошу відписатися. А тому що для мене це важливо, ці теми складні для донесення, і я хочу розуміти, чи я добилася того результату замислення над усіма процесами, якого я намагалася від вас добитися. І особливо для того, щоб зрозуміти, що ми трішки знаходимося в поганому, поганому становищі. Тяжко, правда, ви самі не знаєте цієї відповіді. Якої відповіді? Ну, що значить тяжко? А ви знаєте відповіді? Так дайте нам відповіді, ми теж дізнаємося. Тут і таких мудрих, що знають всі відповіді, і все у них вже порі-, порішали вони, що все нелегітимно, Верховної Ради немає, того немає, Т Ц К немає, нічого немає, тільки все є, Т Ц К ходить, людей мобілізують, ракети літять, все працює, розумієте, незважаючи на ваші такі, ну, не на ваші, а на ствердження таких людей, які, знаєте, собака лає, караван іде, називається. <laughs> Ну, я взагалі вже, вже складно навіть вже це аналізувати. Тому, ну, який висновок можна зробити до легітимності президента? Підстав для того, щоб голова Верховної Ради продовжував його повноваження, немає. Підстави в законі для того, щоб він продовжував повноваження до виборів нового президента, є. Підстави для того, щоб не проводити вибори президента і продовжувати ці повноваження далі і далі, є. Ем, так що так? Якось так. І коли я в супермаркеті тут нещодавно розмовляла з чоловіком, а він мені е, такий каже, ну, підійшов до мене, пізнав мене, і ми з ним розговорилися. І він мені каже, ну зараз же ж все, все ж поприбирають, оце все, якось хтось буде новий і буде все нормально.
Кого поприбирає? Хто? Пів країни розвалене. Прориви на фронтах йдуть. Хто поприбирає кого? Ніхто нікого не поприбирає, люди добрі. Ну я не знаю як, ну будемо дивитися, може воно хтось і поприбирає, давайте подивимося. Я можу що? Я можу прочитати те, що я бачу. Нічого хорошого не бачу. І я не знаю навіть, як вам пояснити своє ставлення до цього. Тому що дуже складна ем, історія. Що зробила війна? Війна почала це з сімей для мене, з якими я працюю. Вона зробила складне. Вона все, все просте зробила дуже складним. Неоднозначним, як говорять. Знаєте, все дуже якесь не чорно-біле, воно якесь змішане. Не можна, є ознаки, розумієте, є ознаки. Я ось зараз вам зачитаю, щоб ви розуміли, що я маю на увазі. Зараз, якщо мені вдасться. Ви просто маєте зрозуміти, тому що я як юрист, я а, знайома з теорією держави і права. Це один із профільних основних предметів у нас, юристів. А люди, у яких не юридична освіта, вони з цим не знайомі, їм може бути це не цікаво, але я маю сказати. Що належить до ознак держави? Коли наша держава є під загрозою зараз, на сьогоднішній день, у нас є загроза існування держави в зв'язку з тим, що відбувається. Ми не маємо права юридично втрачати певні ознаки держави. Ми маємо за них боротися. Що таке ознаки держави? Тобто є певні ознаки для того, щоб утворення вважалося державою і визнавалося як держава з точки зору і міжнародного права, в тому числі. Що це таке? Це територія, яку ми втрачаємо, так? І на втрачених територіях ми втрачаємо цю ознаку державності на втрачених територіях, тому що коли захватується, окуповується територія, інші ознаки держави там втрачаються і насаджуються ознаки державності іншої держави, яка її захоплює. Тобто таке відбувається, розумієте? Населення, з відтоком населення українського і з, зі смертями населення українського, відповідно, ми також е, втрачаємо е, наявність публічної влади. Наявність публічної влади, друзі, бо не буде влади публічної, що це буде таке? Влади визнаної, обраної відповідно до закону.
Суверенітет. У нас все ж це хитається. От дивіться, у нас територія хитається, населення хитається. Наявність публічної влади ось таким чином теж воно розхитується. Право на видання законів. Це Верховна Рада реалізує право. І йде вкиди, що Верховна Рада нелегітимна також. Це теж розхитування, розумієте, цього всього? Апарати державного примусу, органи державного примусу, поліція і так далі. Це ознака. Гроші. Ой, господи, що це таке? Гроші, податки. Це все ознаки державності, це все ознаки держави. Це все створює те, що називається державою. Тому я ж вам кажу, ми в поганому положенні. Тому що якщо ви подивитесь на всю цю ситуацію глибше, ви побачите, що атака у нас йде. Ну, це всі говорять, ну просто зараз це побачите. От залізьте всі статті, які я вам назву, я зараз їх вам перелічу, я тут їх собі записувала, щоб вам було легше пройтися по ним. Ви побачите, як нас руйнують. Руйнують, не починаючи з розлучень на кожній кухні. Це про те, що я кажу як спеціаліст сімейного права, я кажу про це, це війна на кожній кухні. Руйнується сім'я, руйнується народжена, народжуваність, демографія, відтік людей з України, руйнується інфраструктура, підприємства, поля. Наша направленість аграрна країни, вона зараз руйнується. І зернові ці угоди, і заміновані поля, і окуповані території, і в Польщі що твориться. Розумієте, що відбувається взагалі? І ці крики, воплі, що всі нелегітимні. І оце все, оце всі, оце всі легітимні, нелегітимні, оці всі закони, що приймаються, про ці реєстри електронні, це треш взагалі. Про мобілізацію. Оцей закон сто три сімдесят дев'ять про штрафи в триста-двісті п'ятдесят тисяч там і так далі, який ніхто не відкликав. Як я вже кажу, не, його, і що, якщо приймуть, то це взагалі буде, я не знаю, що. Е, завал. Е, тому території, ну, жах. Просто жах. І я скажу, що мені рік тому здавалося все полегше, звісно. Я не кажу, що мені здавалося, що все нормально. Не, не перегортайте мої слова, будь ласка. Але в, цю, в цього року ще важче набагато.
Бажаю всім здорового глузду, гарного тихого дня, мирного, щоб всі були живі та здорові, як основне. Думаємо, дивимось, для чого, якщо важко впливати, запам'ятайте, будь ласка, впливає завжди меншість. Це я вам так кажу. І щоб впливати, треба думати. Це однозначно. Так що, дай Бог, прорвемося. Така історія. Будь ласка, лайк і репост, дуже вітаю. Буду дуже вдячна. До нових зустрічей. Так, Ютуб, я вибачаю, що я вас загубила по звуку, ну як є вже. Також, будь ласка, мій той попередній стрім, якщо у вас є можливість, репостніть або лайкніть для підтримання нашого каналу. В коментарях можете писати, які теми для розбору вас ще цікавлять, чи цікавить вас цей воєнний стан і війна, яка різниця, якщо сильно цікавить, тоді зроблю. До побачення.